Просте слідкування за ринковими циклами дає можливість отримувати підвищену дохідність. Заходити у ринки на зародженні трендів і виходити перед їх загасанням – це реально. Тому сьогодні у відео ми практично розглянемо ринкові цикли, які фундаментальні передумови вони мають, як за ними слідкувати і аналізувати. Ну а також розглянемо деякі популярні ілюзії, пов'язані із циклічністю, які шкодять інвесторам. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Отож, одразу до справи. Теорію циклів поглиблюватись не будемо. Просто уточню, що цикл – це щось типу коливання, яке має фазу підйому, далі йде пік, потім зниження ціни і дно. А потім усе починається спочатку. Чому у економіці присутні цикли? Справа у тому, що споживання у людей циклічне, відповідно, виробництво стає також циклічним, як перевиробництво, так і дефіцит, що і впливає на внутрішній валовий продукт, який фактично є основним показником економіки. До цього додаємо коливання інфляції, рівня безробіття, рівня внутрішніх і зовнішніх інвестицій, динаміка відсоткових ставок. І за рахунок цього ми отримуємо високу волатильність самого циклу. Тобто фактори накладаються один на одного і підсилюють тренди підйому та спаду. Таким чином, правильний аналіз циклічності дає нам можливість купити у найкращі періоди, коли ціни найнижчі, і продавати, коли ціни найвищі. І перед тим, як перейти до аналізу циклічності, давайте спочатку розглянемо ілюзії, що пов'язані із циклами. Це дуже важливо. На жаль, багато інвесторів невірно розуміють цикли і із-за цього роблять неправильні висновки, що можуть навіть приводити до фінансових втрат. Перша така ілюзія – це те, що цикли мають нібито однакову довжину. Це зараз особливо помітно на ринку криптовалют. Багато криптоаналітиків взяли за аксіому, що ринок має чотирирічний цикл. Та це не зовсім так. Цикли періодичні, але не регулярні. Звичайно, можна виводити орієнтовні терміни повторення циклу і будувати по ним орієнтовані прогнози, але використання циклу просто як статистичної моделі може суттєво погіршити фінансові результати. Цикли потрібно розглядати зі сторони фундаментальних подій і даних, про них я розповім далі. Саме вони визначають, як будуть відбуватися фази кожного конкретного циклу і безпосередньо визначати довжину самого циклу. Наступна ілюзія полягає в тому, що часто вважають, що кожен новий цикл має приносити новий історичний максимум ціни активу. Інвестори, які давно на фондовому ринку, із власного досвіду знають, що це не так. Знову ж таки, на криптовалютному ринку аналітики будують власні прогнози на тому, що із кожним циклом вартість того ж біткоїна буде тільки рости. А так як ринок молодий, то і інвестори там молоді переважно, які не працювали із ринком до появи біткоїна. І відповідно весь інвестиційний світогляд побудований тільки на минулій історії біткоїна, де він тільки ріс. Але теорія, що біткоін буде постійно рости, нічим не підкріплена, це тільки бажання інвестора і його віра. Рано чи пізно таких інвесторів буде чекати велике розчарування. Тим більше, що уся історія росту криптовалют була на низьких ставках Ф Р С, тобто на дешевих грошах. А як буде на дорогих грошах і можливих кризах, покаже тільки час. Наступна ілюзія полягає у тому, що нібито усі цикли одинакові. Тобто регулярно зустрічаються аналізи ринку, де копіюють частину графіку із історії і накладають на майбутнє, тим самим прогнозуючи майбутню поведінку ціни.
Але це так не працює. Кожна криза чи економічний спад відрізняється один від одного, так як причини в них різні. Відповідно, падати чи рости ринки будуть із різною глибиною і швидкістю. Десь це справа тижнів, а десь місяців. Формування дна чи піку також може відрізнятися. Десь це може бути однієї свічі, десь формується фігура голова і плечі, а десь довга волатильна проторговка. Немає єдиного сценарію. Єдине, що повторюється, це фази, тобто падіння, досягання дна і розворот, фаза росту, далі пік ціни і розворот на падіння. І останнє важливе зауваження. Економіка не дорівнює фондовий ринок. Це важливо розуміти при аналізі економічних індикаторів. Фондовий ринок – це відображення бачення економіки через психологію натовпу інвесторів. Як ви надалі побачите, коли економіка починає слабшати, фондовий ринок не падає, а часто навпаки починає ще активніше рости. Не буду розкривати причини, бо це займе багато вашого часу, але якщо цікаво, то введіть у пошуковик «Теорія рефлексивності Сороса», і ви знайдете дуже цікаві речі поведінки ринків. Хоча, якщо цікаво розкрити цю тему, то пишіть у коментарях. Якщо буде інтерес, то я розповім про рефлексивність детально у одному із наступних відео. А тепер, коли розібралися із ілюзіями, можна переходити безпосередньо до циклічності. І почнемо із дуже старого графіка. Цей графік виданий майже сто п'ятдесят років тому, у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Ми трішки зупинимось на цьому графіку, бо це важливо, а далі розглянемо фундаментальні індикатори циклів. Цей графік називається циклами Беннера на честь автора Самуеля Беннера. Беннер був фермером у США, штат Огайо. Він свого часу був доволі успішним фермером, проте паніка тисяча вісімсот сімдесят третього року фінансово знищила його. І він почав досліджувати ринкові цикли, у результаті чого виявив закономірності і створив графік циклів аж до дві тисячі п'ятдесят дев'ятого року. До речі, цей графік початково він створив не для прогнозування фінансових ринків, а для фермерських потреб, тобто, щоб знати, коли вигідно сіяти поля, коли вирощувати худобу, ну і таке інше. А далі цей графік уже був адаптований під фінанси. Зі своїх досліджень Беннер спочатку вивів такі закономірності. Перше. Ціни на кукурудзу та свинину мають одинадцятирічний цикл із піками через кожні п'ять і шість років. Друге, ціни на бавовну коливалися циклом із одинадцятирічним піком. І третє, ціни на чавун мають двадцятисемирічний цикл із мінімумами кожних одинадцять і дев'ять років і максимумами кожних вісім і десять років. А згодом по цим циклам він створив безпосередньо свій графік фінансового циклу. Якщо порівняти графік Беннера із графіком біржового індексу ес енд пі п'ятсот, то можна знайти дуже багато точних співпадінь, як піків ціни, так і дна. Але були і періоди, де не було повного співпадіння. Який висновок можна зробити із цього графіка? Перший висновок – це те, що циклічність на ринку існує і її можна використовувати для збільшення інвестиційної ефективності. Другий висновок – циклічність не має чіткого періоду, який можна розрахувати. В силу різних фундаментальних причин довжина циклу може змінюватись і, відповідно, чи можна користуватися циклами Беннера? Сліпо покладатися на них точно не можна, але використовувати як орієнтир повністю допустимо. І особисто я використовую ці дані як один із факторів планування. Є схожа теорія циклів, можливо, ви чули, це цикли Кондратьєва. Теорія також доволі стара, вона видана ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Вона говорить про більш довгі цикли на сорок-шістдесят років.
І створювалися не так для напряму фінансів, а більше як економічна теорія і відноситься до сировинних активів. Проте детально зупинятися на цій теорії ну, немає змісту. Більш практичний і цікавий цикл, який можна використовувати, це виборчий цикл США. Цей цикл має значення тому, що майже половину світової капіталізації фондових ринків припадає саме на США. На графіку видно середня зважена поведінка ринків у виборчому циклі. По ньому видно, що перші два роки президентства ринки ведуть себе гірше середнього значення, а два останні значно випереджують середнє значення. Якщо глянути збоку, то тут проглядається певна логіка. Перші роки президентства проводяться різні реформи чи якісь інші непопулярні дії, а у останні вже йде підготовка до нових виборів і треба проводити популістські дії, щоб економіка росла. Ну і виборці були задоволені. До речі, вам нічого не нагадує виборча циклічність? Цей цикл повністю повторює чотирирічний цикл біткойна. Особливо на невеликій історії біткойну він ідеально вкладається в його парадигму. А тепер перейдемо до фундаментальних циклів. Перший з них – це дані I S M P M I. Цей індекс відображає виробничу активність за попередній місяць. Він розраховується шляхом опитування більше трьохсот менеджерів різних великих компаній. І це є доволі важливий індекс. Якщо порівняти його із динамікою індексу ес енд пі п'ятсот, то вимальовується приблизно восьми-одинадцятирічні цикли. Тобто видно те, про що я сказав раніше. Цикли не мають одинакової довжини. Це пов'язано як мінімум із тим, що цикл йде втручання, наприклад, зміна відсоткових ставок, поява ліквідності на ринку, ну і так далі. Це все змінює цикл і фактично може переносити падіння ринків на роки. І видно ще одну річ, про яку я говорив. Падіння ділової активності не призводить до падіння фондового ринку. Тобто ринок і економіка не те ж саме. Які висновки можна зробити з цього графіку? Перше, це те, що значення вище шістдесяти є ознакою перегрітого ринку, і коли I S M P M I повертається із перегрітого значення у зону нижче шістдесяти, треба готуватися до можливого виходу із ринку. Тут важлива річ, після того, як економічні індикатори почали спадати, відповіді шукаємо уже у ринкових даних, які є більш конкретні, і про це я розповім далі. Інша сторона, коли значення I S M P M I нижче сорока п'яти, потрібно шукати точки входу в ринок, знову ж таки по ринковим даним. І ще один важливий графік – це ліквідність. Узагалі ліквідність – це досить узагальнене поняття, оскільки вона має багато форм. Це є і викуп активів на баланс еф ер ес, це є низька ставка і відповідно дешеві гроші, це є і виплати, і субсидіювання, і так далі. Вимірювати ліквідність також непросто. Як правило, використовують грошовий агрегат М два, хоча він і не показує точну ліквідність, але все одно він досить точний. А приклад ліквідності приведу по біткойну. Він веде себе майже так само, як і фондовий ринок, так як це обидва інструменти з класу ризикових. На графіку зображено відхилення від тренду по глобальному агрегату М два та зміна ринкової капіталізації криптовалют. Як бачите, крипта практично один в один повторює рух ліквідності. І цей цикл ліквідності, напевно, найточніше відповідає реальному стану справ. Тут також, як і з I S M P M I, який ми розглянули перед цим, ми дивимося за досягненням рівнів максимумів і мінімум, а там уже дивимося по ринковим індикаторам деталі. I S M P M I і грошовий агрегат М два – це основні мої два індикатори, які я використовую.
Проте таким же чином можна аналізувати рівень безробіття, індекс сі пі ай, випереджуючі індикатори джі ем ай та й інші макродані, але у цьому немає особливої потреби, так як усі ці дані приблизно корелюють між собою. Таким чином, цикли дають глобальний аналіз трендів, а вже конкретні точки входів можна доволі точно визначати по індикаторам розумних грошей. Це є угоди інсайдерів, позиції хеджерів і випереджуючі індикатори. Про них я детально розповів у плейлісті «Розумні гроші», там же і розповів, як проводити аналіз. У будь-якому випадку, коли я беру позиції, я випускаю ролик на каналі і пишу у себе в телеграм-каналі. До речі, рекомендую підписатися на телеграм-канал, оскільки я публікую інформацію там одразу, так як на створення ролика на YouTube йде доволі багато часу. Це є зйомка, монтаж і там багато іншого. Отож, просто повторюючи за економічними циклами, саме за економічними, не теоретичними по типу Беннера, можна покращити інвестиційну ефективність. А якщо ще додати аналіз розумних грошей для визначення більш точного набору позицій, можна досягати просто неймовірних результатів. Тому, якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу та україномовного контенту взагалі. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться із ними цим відео. Дякую, що додивились відео до кінця і до зустрічі у наступному відео.